Отже, вітаємо з перемогою дуже складного поєдинку проти Ютландії. Ну і одразу які емоції після цієї гри та виходу до півфіналу?
Та емоції гарні, переможні, але ну, ви ж самі вірно зазначили, що було дуже складно, тому що у них дуже така команда зіграна, дуже амбіційна, у них завжди є план А, Б, С. І з ними завжди важко грати, тому вони не мають таких якихось суперзірок, але дуже добротна, гарна команда, тому емоції чудові від виходу.
Ну і сьогодні от якраз долю зустрічі фактично вирішили гравці, які ще нещодавно ставали віце-чемпіоном України, і фактично от і Орест Боргун, і Олександр Школьний сьогодні якраз відзначали голом. А наскільки саме важливо, як саме їх участь у цій грі і для колективу, перш за все?
Ну, звичайно, ми, перш за все, вони тільки-тільки до нас доєдналися, ми не дуже зіграні, але, ну, як показала гра, свої мікро такі моменти вони вирішують, і в них є багато опиту, багато майстерності для того, щоб якийсь, от як четвертий м'яч забив Орест, просто десь там легко підсікти м'яч або якось направити мимо голкіпера. І тому це нам допомогло їх якраз майстерність сьогодні.
Ну і останнє питання. От щойно буквально відбулося жеребкування півфіналу, і одразу стало відомо, що Золоті Ворота зіграють з Укркапіталтрейдом. Що можете сказати саме про цей майбутній півфінал?
Ну, там трошки, мабуть, буде така інша ситуація по грі. Я думаю, що ми більше сконцентруємось на обороні, і ми будемо робити те, що ми, я так думаю, вважаю, ми найкраще вміємо грати на контратаках і мати свої моменти, ніж позиційні атаці, тому що це важче. Тому, я думаю, буде гарна гра, ми будемо мати свої моменти 100% і будемо намагатися здобути вихід в фінал.
Дякую.
Да.